Сумська лікарня є учасником пілотного проєкту розвитку трансплантації в Україні. Комунальне некомерційне підприємство «Центральна міська клінічна лікарня» міста Сум уклала договір зі спеціалізованою державною установою «Український центр трансплант-координації» та отримало право надавати послуги з трансплантації нирки коштом держави, повідомляє інформаційний портал Сумської міської ради. Наявність у пацієнта медичних показань для застосування трансплантації встановлює консиліум лікарів закладу охорони здоров'я, в якому пацієнт перебуває на лікуванні чи диспансерному обліку. Кожен українець, який потребує трансплантації, має можливість отримати висококваліфікаційну, якісну та безоплатну медичну допомогу в нашому медичному закладі, зазначають у Сумській центральній клінічній лікарні. Для отримання консультації необхідно звернутися до трансплант-координатора лікарні, який організує процедуру обстеження та внесення даних до єдиної державної інформаційної системи трансплантації за телефоном, який ви бачите на екрані: нуль шістдесят шість двісті шістдесят сім шістдесят вісім двадцять два. Денис Устименко.